Всім привіт! Кому сподобається даний відеоролик, бо деякі частини з того матеріалу, який є записаний вже, не забудьте про лайк, підписку і колокольчик на канал. Всім дякую і гарного перегляду.
О, давайте тут трохи далі пройдемось. Тут будемо виживати. Ти запам'ятала, де то поселення? Ні. М? Я його звідси бачу згори. Ходи сюди, ходи. Давай будемо виживати. Ходи сюди. Постав сундук, постав верстак. Поставте все. Та не то постав сундук один біля другого, так само, як у нас ліжка стоять. О, файно, молодець. І верстак біля нього постав. І пічку біля нього, якщо ти робила її. І пічку десь біля верстака. Робила пічку? А куди ти пішла? Молодець, ми справились. Ми справились. Все, що в тебе є. Лівою кнопкою мишки натискаєш. Во, трохи нижче кнопка. Натискай на кожен предмет, який в тебе є. Твоє забираю та викидаємо зараз. Того забираю та викидаємо. Все, в тебе нічого нема більше. То теж викинь. Нормально так. Подивись, візьми вугілля раз. Візьми свиню. Сиру свиню. Більше нічого не бери. Так, виходи звідти. Виходи в пічку. Натискай, зайшов в пічку, так? Натискаєш ту саму кнопку і натискаєш на вугілля. Все, воно жариться. Ну, вітаю. Молодець, ти справилась. Візьми зі сундука трохи хліба.
Так. Почекай, візьми з сундука трохи хліба. Йди в сундук. Весь хліб забери. Солому. Бачиш, там, де написано 21. Візьми верстак. Зараз я тобі все правильно сказав. Взяла солому, так? Натиснула сюди. І має пшеницю дати. Дала пшеницю тобі? Пшеницю. Показує хліб. Не показує тебе хліб ніде? Картинки хліба нема. Хліб є. Зроби собі. Все. Маєш. Не викид... О, курку теж пожар. Підійди. Підійди до того, що я викинув. Підійди, все. І візьми собі курей палочок голоду. Всі? Що у нас є тут? О, знаєш що? Дивись, я тобі тако даю. Не скачи. Марта, Марта. Я тобі тако даю. Паросток дуба. Дав. Ходи сюди. Взяв в руки його, так? В руки візьми його. І зроби тако правою кнопкою мишки. Оп. Трошки відійди трохи. О. Молодець. Так, і так всі посади. Нам файно. Нам пшеницю не треба, у нас того є. Багато. Соломи в нас багато є. Візьми курку. В тебе факела є? В тебе факела є чи нема? Я там забрав. Нема, так? А там і палки, і ті забрав. Забез факела? На, зроби факела трохи.
А, на, зроби трохи факелів. Підійди, візьми. Зроби трохи факелів. О! У мене є для тебе ще одне завдання. Зробила факелів трохи? Дивись, на. Візьми 27 блоків кругляка. Взяла? Побудуй нам хату побудуй. Дай мені половину. Ще, ще, ще. Хватає. Де хочеш, щоб наш дім був. Де? Ну, покрий пальцем де. Ну, рукою тако. Де? Ось туди побудуємо. Побудуєш? В тебе кирка є. Ламати. Рукою ламати тільки. Сундуку може кирка твою. Сундуку? В тебе є лопата? Ти лопату не робила. Та побудуй якусь хатинку. Ти лопату не робила. Ага. Треба просто лопату. Треба ще камінь?
Або, знаєш, в мене є ідея інша трохи. Що, хоч щоб у нас була хата тут, на дворі, чи всередині, типу, десь. М? Ой, так. Ти там. Ти дивись, щоб тебе ніхто не бив. Меч є. Принести? А їда в тебе є? Скільки? А, ну ти де ти там купаєш? А факела є? Де ти купаєш? Я не бачу, де ти купаєш. Де ти купаєш? Вилізе звідти. Ти вниз купала, та? А якщо попадеш в лаву? Во, піднімайся. Піднімайся, давай під себе блоки став. Став під себе блоки. Пробіл і під себе блок став. О, та, так во. Піднімайся давай. Бачиш, я вважаю. Давай, давай, піднімайся, давай, давай, давай. Ще, ще. О, все, ось так. Скільки ти накопала блоків? Дивись. Факела є на меч. Блядь, я його навіть не почув. Ніяко. Де ти там копаєш? А, так, будуй. Тобі треба зробити 4 блоки вверх. Ой, я собі. Дивись, тако. Раз. Один тут. Навіть трохи зависоко. Ладно, тако. Це так буде нарізано. Ну, нормально. Завтра я ще принесу блоки. Так, нормально.
Бачиш, то що тобі треба забудувати. О, скелет. Ходи, у вас ще один скелет. Він мене зараз вб'є. Добре, що я тут відродився. Я вбив. Мене не зірвався. А, ой, ні, не зірвався, гад. Йдем спати. Не добре. Воно само як? Закопай то, що ти викопала. Так. Блоки є? Взагалі ніяк. Що? Як немає, якщо в сундуку все є? Я все в сундук вкидаю, візьми. А я беру собі так. Не поняв, до мене кирка. Будуєш? В тебе кирка є? В сундуку є. Там є кирка має бути. Є во дві. Зверху самого, бачиш? Так. У нас нічого вибору нема. У нас вся зброя. Так. Де твої мечі, де то все? М? Тебе є один меч? Нема, та? Нема більше мечів, та? Бляха, знов що. Могла сказати, що ти купаєш камінь. Чого не сказав, що ти купаєш камінь?
М? Зробив один загін. 12 мало буде. О. Я з чого-небудь будемо. Я зараз дечим іншим зайнятий. Дерево буде в сундуку. 7 штук. Думаю, тобі 7 штук хватить. В сундуку дерево є. Каміння ти його маєш? Багато. Вони мені не показує. А о, показало клітку. Показало мені клітку. О. Візьми в сундуку яйця. Іди сюди. Стань на той блок, там, де я стою. Просто кидаєш. Весь я кидаю. Туди, всередину. Стань на той блок так само. На той блок стань. Яйце в руку візьми. І кидай всередину. Всередину кидай. О, так. Ще. Ще, ще, ще. О, все. На факела. Де я стою, постав такого факел. По бокам постав. Не тут. На забор. Сюди вот постав зверху. О. По бокам постав так. О, і ще з того боку. Все. Молодець.